Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що 9 вересня до Зеленського в Італії навідались лікарі, а президент після можливого замаху проти себе змінив всю свою охорону і не підпускає до себе Єрмака, а також заборонив робити будь-які кадрові рішення. Пишуть, що Зеленський нібито як мінімум двічі падав на підлогу, говорячи від перевтоми, втім у різних джерел різні коментарі. Дочекаємось офіційних підтверджень. Зеленський може піти у відставку добровільно по стану здоров'я, як змусив це робити Залужного. Зроблять обстеження, підтвердять популярну у мережі версію про мікроінсульт і вуаля. Такий зараз план в Єрмака. Після 20 травня 25 року через підконтрольного спікера він зможе керувати країною, поставивши вже зараз на пост усіх своїх. Саме тому з'явилась інфа від Бутусова про те, що Єрмак хоче змінити Малюка. СБУ не виключено, що голова Сирського також полетить. Покійний військовий Гліб Бабич писав про Зеленського наступне: «Ти не дав героя Морпіхові, який стікав кров'ю і з останніх сил повз до своїх. Чекав на допомогу, не отримував її і знову повз. Хоча полон міг врятувати життя, від тебе вимагали цього, але ти не реагував». Є такий телеграм-канал «Печерський пагорб», близький до Разумкова. Люблять згадувати, що це саме вони виконали основну роботу, щоб Зеленський виграв на виборах, ну так собі привід хвалитися. Зараз Зе критикують і доволі толково, пише Тарас Чорновіл. Порошенка колись поплюжили, тепер ставлення нейтральне. Не завжди з ними погоджуюся, але часом у них проскакують цікаві висновки, як у цьому випадку. Знаете, нас часто удивляет пассивность Петра Порошенко. Зная его умение быть агрессивным захватчиком, мы удивляемся, почему он сейчас изображает из себя голубя мира. Так вот, после подобных событий мы начинаем понимать, что Порошенко, как опытный игрок, просто точно видит. Союзники визначились з майбутнім кандидатом на виборах України, якого вони підтримують, це Залужний. Місця в армії Сирського і Єрмака Залужному та його команді не знайшлося. Просто політехнологи Зеленського настільки недалекоглядні, щоб не сказати тупі, що самі руками Умєрова та Єрмака виштовхали залізного генерала спочатку в міжнародну дипломатію, де він набереться досвіду, зв'язків та ще більшої поваги союзників, а потім вже піде у повноцінну політику і штовхати його до цього буде саме українське суспільство, яке довіряє Залужному найбільше серед усіх людей у цій країні, пише політолог Дмитро Биков. Залужний уже формує команду, з якою піде на вибори, а це останній гвіздок в домовину зеленої влади. З політичної точки зору Зеленський собі створив наступника. Я не впевнений, що він це усвідомлює, пише Бригинець. Він то думає, певно, що всіх переграє, а проблеми повісить на Порошенка, Залужного і Сирського, але навряд чи це вдасться. Тепер усе, що відбувається на фронті, напряму пов'язуватимуть з Зеленським. Якщо все пропало, і поновленню допомогою США, якщо все добре. А Залужний з рейтингом довіри 94 висітиме над зеленими, як дамоклів меч. Ви бачили, як демонстративно обнімав Зеленського Залужний на нагородженні? Цілі два рази. Чи схожий він на людину, яка ображена і буде боротися з президентом, вочевидь ні, але якби він хотів відвести удар від Зеленського і підіграти йому по По-справжньому, він би прийняв пропозицію поїхати послом в Британії і в політичне забуття. Отже, Залужний грає вдовго, він стратег, що й не дивно для головнокомандуючого 18-ї армії, що в багатьох битвах перемогла другу армію світу. У мене немає жодного сумніву, що Залужний наступний президент, але я досі не розумію, що таке його команда і хто такі його однодумці. Я би особисто хотів цей періодом побачити спікером парламенту Порошенка, і щоб у парламенті не було монобільшості. Накласти проекцію з того, що він робив і говорив на все, що стосується життя країни, важко. Єдине, що радує, усе, що він говорив і робив, мені було зрозумілим і здавалося правильним. Чому б так не було і далі? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.